Проблеми Домбровського кар'єру знову обговорювали в облдержадміністрації, щоправда, за зачиненими дверима. Серед присутніх – чиновники, екологи, науковці та міністр екології Олег Проскуряков. Каже, уряд нині вирішує першочергові заходи екологічної безпеки Домбровського кар'єру. Задля запобігання затоплення цієї території і вивезення звідси небезпечних відходів Кабмін у жовтні виділив майже 300 мільйонів гривень.
280 мільйонів гривень – це на полігон Аріана Галів гексахлорбензол, 140 мільйонів на вивоз суміші ядохімікатів з поля Домбровського кар'єра, 6 мільйонів на моніторинг Калуського гірничо-промислового району, 2 мільйони на таку пілотну бентонітову завесу з північного борту Домбровського кар'єру.
На комплексному розв'язанні екопроблем Калуша наполягають науковці, адже проблем чимало. Це і хвостосховище, і облаштування тампонажної завіси північного борту Домбровського кар'єру. Якраз це може спричинити довкіллю неабияку загрозу.
Третя проблема – це внутрішнє поле Домбровського кар'єру, на якому є несанкціоновані звалища гексахлорбензолу. Ще й проблема ваша провальних ділянок, де над затопленими шахтами. Це й проблема водогіна, який затоплюється повеневими водами.
На сьогоднішній день загрози немає, але ми повинні розуміти, що ми ту проблему повинні вирішити.
Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.